Покликаним, любленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом, милість вам і мир, і любов хай примножиться. Слава нашому Богу, дорога церква, шлях любові, всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні, мир вам та перемоги і миру нашій Україні. Слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана три, сімнадцять, двадцять один, будуть нашою сьогоднішньою ранковою росою. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Слова Ісуса Христа зазначають декілька важливих духовних істин. Бог бажає, щоб увесь світ спасся. Саме для цього Він послав свого Сина. Бог бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, перше Тимофію два, один, п'ять. Наша особиста відповідь на Його жертву нас або спасає від суду, або нас засуджує. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Бог завжди надає людині вибір. Світло Христос на світ прибуло, щоб люди ж е, темряву більш полюбили, як світло. Люди люблять свідом, роблять свідомий вибір, викидають Христа, ненавидячи Його, бо люблять робити лихе в темряві. Люди, які чинять правду, не бояться виявлення своїх діл, бо навіть їхні помилки Бог повертає їм на добро. Нас не повинно дивувати те, що так багато людей відмовляються прокинутися і усвідомити глибоку духовну небезпеку свого життя та реальність особистого суду та смерті. Бо, як сказав Христос, люди добровільно відмовляються від світла та правди. Сорен Кр'єгор прокоментував: світ хоче бути обманутим інтенсивніше, ще інтенсивніше, пристрасніше, можливо, ніж будь-який свідок істини боровся за правду. Світ бореться, щоб бути обманутим. Він з великою вдячністю винагороджує оплесками, грошима та престижем кожного, хто підкоряється його бажанню бути обманутим.
Яскравим прикладом такого добровільного обману є Росія, де люди аплодують кривавим діям свого президента Путіна. Дійсно, будь-яке відволікання, яке спокушає людей заперечувати реальність, буде достатнім заради солодкої неправди. Бо тоді не треба переживати сором гріха і каятися. Важливо пам'ятати, що одна з головних таких тактик ворога наших душ – зачарувати нас, викликати почуття забудькуватості та апатії. Сатана хоче, щоб ви забули, що ви дитина царя. Вся тактика ворога направлена на те, щоб вкрасти в нас нашу ідентичність Божої дитини. Справжнє покаяння тешува, про яке ми говорили в попередніх росах, базується на тому факті, що ми створені за образом Божим і тому маємо безмежну цінність і гідність. Це стає ще більш очевидним у світлі величезного викупу, який Христос заплатив, щоб примирити нас, нашу душу з Богом. Зрозуміймо, суд великий, бо любов Божа надзвичайно велика. Отже, який із найбільших гріхів ми можемо вчинити в своєму житті? Забути те, що Бог зробив для вас. Залишитися сплячим, не пам'ятаючи про свою справжню ідентичність, є однією з найстрашніших речей в житті. Ми повинні пам'ятати, ким ми є насправді, пам'ятати, що Бог є нашим царем. Людина, яка каже «завтра покаюсь», насправді каже «не зараз». А потім настає завтра, і вона каже «не зараз». І таким чином все її життя проходить повз, кажучи «не зараз». Нарешті одного разу вона прокидається та виявляє, що вже мертва, і тоді вже пізно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне, стає, то світло. Через це то й говорить сплячий, вставай, і воскресни з мертвих, і Христос освітлить тебе. До Єфесян п'ять, тринадцять, чотирнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас та нашу Україну заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.